Пане Кириленко, я сподіваюся, що як випускник Київського університету ви знаєте формування таке в історії Великої Вітчизняної війни, як Буковинський курінь. В 2006 році в місті Чернівці за державні кошти було споруджено пам'ятник Буковинському куріню. Давайте разом з представниками, депутатами партії регіонів ви ініціюємо крок до примирення. Подивимось, що таке було Буковинський курінь, що він робив в Києві. І разом для того, щоб зблизити різні позиції політичні, Буковини, центру, Сходу України, ініціюємо рішення по демонтажу і руйнуванню пам'ятника Буковинському курінню. Бо я сподіваюся, ви добре знаєте, що таке Буковинський курінь. Буковинський курінь – це загін української окупаційної поліції, сформований з членів ОУН-УПА, який в вересні 41-го року за 3 дні поклав в Бабиному Ярі більше 40 тисяч людей. За державні кошти в Чернівцях було Буковинському курінню споруджено пам'ятник. І він стоїть. От давайте почнемо з простого, з самоочищення. Тому що коли стогнала земля в Бабиному Ярі, про це знають всі. І президенти всі, Леонід Макарович, і Леонід Данилович Кучма, і Ющенко ходили до Бабиного Яру і покладали квіти, вшановуючи пам'ять і військовополонених, і мирних громадян. Але ж міфологема існує, що це німці стріляли киян в Бабиному Ярі, а німці лише стояли і керували операцією. Стріляла допоміжна так звана поліція, стріляв Буковинський курінь. От давайте.